Самые эмоциональные кадры, которые только можно представить на родину. Вернулись российские офицеры-герои, которые долгие годы в условиях тотальной конспирации жили под чужими именами на Западе и работали на Россию. Мария Роза Майер Муньос, она же Анна Дульцева, офицер службы внешней разведки, заплакала, когда увидела президента у трапа. Ее муж тоже офицер СВР Людвиг Гиш, он же Дульцев Артем. Домой вернулись и дети. София и Даниэль не говорят по-русски и все это время считали себя аргентинцами. После ареста родителей восьмилетнего мальчика с девятилетней сестрой отдали в чужую семью. Путин приветствовал детей по-испански, сказал «Буэнос ночес». Обращаясь к освобожденным героям, президент поблагодарил за верность присяге. Уникальные кадры из Внуково-2. Кто такой Красиков? Ликвидатор одиозного. И почему Путин, встречая Красикова, произнес «Здорово»? Также в нашем распоряжении единственная фотография Анны Дульцевой 20-летней давности, когда она познакомилась с мужем-разведчиком на дискотеке. Вся остальная биография стерта. Смотрите. Белоснежный Ту-204 специального летного отряда «Россия» приземляется в правительственном аэропорту Внуково-2. 22:20 по московскому времени. Историческое событие. Рота почетного караула готовится к торжественной встрече. Путин лично у трапа. Здесь же министр обороны Белоусов, директор СВР Нарышкин и глава ФСБ Бортников. Самые трогательные кадры. По трапу в слезах спускается семья Дульцевых, осужденных в Словении за шпионаж. Дульцевы работали на Россию и жили вместе с детьми, сыном и дочкой по документам из Латинской Америки. Путин дарит огромный букет и крепко обнимает Анну, целует в плечо. Офицер службы внешней разведки расплакалась. Сразу после ареста словенские власти передали детей приемной семье, к детям Дульцевых, которые не знают русский язык. И только что узнали, что они в принципе русские. Путин обращается по-испански. Говорит «Буэнос ночес». Добрый вечер.
Дети нелегалов-разведчиков, которые вчера прилетели, узнали, что они русские, только когда самолет взлетел из Анкары. Вы, наверное, видели, когда дети спустились по трапу самолета, они по-русски не говорят. Собственно, им как раз Путин поприветствовал по-испански, он сказал «Buenas noches». Когда эти нелегалы сидели в тюрьме, они были лишены возможности постоянно видеть своих детей, и была реальная угроза, если бы они там остались, лишения родительских прав.
Сейчас хочу обратиться к тем из вас, кто имеет прямое отношение к военной службе. Хочу поблагодарить вас за верность присяге, своему долгу и родине, которая ни на минуту о вас не забывала. И вот вы дома. Все вы будете представлены государственной наградой. Мы с вами еще увидимся, поговорим о вашем будущем. А сейчас просто хочу вас поздравить с возвращением домой. Спасибо вам большое. Поздравляю вас.
З приводу F-16 і як вони, ймовірно, працюють у харківському небі, зокрема, зазначив і харківський бізнесмен, він же є волонтером, Юрій Сапронов. Він, пославшись на військових, заявив, що чув та бачив літаки F-16 у харківському небі. Цитую Сапронова більш детально, бо він у Фейсбуці написав навіть повідомлення. Учора, тобто 3 серпня, у другій половині дня я чув тричі новий звук. Навіть миттю бачив літак, але дуже швидко летить, уточнив у військових F-16. Ланка F-16 із харківського неба мочила агресора на їхній території. Ну а ми зазначаємо те, що Генштаб Збройних сил України і загалом наше вище військово-політичне командування офіційну появу F-16 в харківському небі ще не заявляли про це, не підтверджували. Проте інформацію про їх передачу активно вже і розповсюджували у західних ЗМІ, також про що ми вам повідомляли, бо і Bloomberg про це повідомляв. І от Сапронов Юрій, як ми бачимо, харківський волонтер, також дописав про це все у себе у Фейсбуці. Насправді там досить великий пост, але основне я вам зачитала. Нам же з вами, знаєте, це дуже круто, що F-16 вже, якщо працюють на території нашої держави, але в той же час зберігаємо інформаційну гігієну. Бо розуміємо, що ворог підступний, ворог шукає, знаєте, їм корисну інформацію, ну і, звісно, використовує її проти нашого українського війська, проти нашої безпеки. Тому нехай хлопці, пілоти на F-16 роблять свою роботу, а ми будемо вже бачити ті результати і будемо радіти їм разом. Адже розуміємо, що ворогу зараз тригериться те, що F-16 почали надходити до України. І якщо вже філігранно наші захисники виконують цю роботу, це просто браво. Бо і сьогодні досить таки, знаєте, цілком гарний день для захисників і захисниць повітряного простору. Обов'язково до цього повернемось, але.
Чекаємо офіційної інформації від Генштабу, чекаємо офіційної інформації від наших захисників. Ну а поки що слухаємо військового експерта Олександра Мусієнка про те, як уже просто всі соціальні мережі, всі інтернет-спільноти західні, наші українські гудять, по-іншому не сказати, від новини, що нібито F-16 все ж таки помітили на території харківського повітряного простору. Тож далі давайте слухати експерта Олександра Мусієнка. Він пояснює свої думки із цього приводу.
Інформація про роботу F-16 може мати як позитивну інформацію, так і негативну. Відповідно, власне кажучи, тут треба дуже серйозно підходити до цього питання і зважено. На сьогоднішній день жодних офіційних підтверджень того, що F-16 працюють на Харківщині чи наносять удари по території Росії, немає. І тут питання в тому, що не тому, що це чомусь комусь цього не хочеться, нам всім це хочеться. Питання в тому, що є ряд моментів, які потребують дуже обережного, зваженого підходу до цього питання. Момент перший. Треба розуміти, що ми, вочевидь, будемо отримувати літаки поступово. Ми прекрасно розуміємо. Наскільки зрозуміла логіка, принаймні виходячи із інформації, яку нам подавали цього тижня, було дуже багато і з минулого тижня це почалось, і New York Times, і Wall Street Journal, і Bloomberg Times, британський Telegraph, дуже багато. І от якщо дивитися на публікації, особливо Wall Street Journal навів номенклатуру озброєння, яке може бути використане, можна зрозуміти, що літаки дійсно будуть працювати, якщо ми говоримо по наземних об'єктах, це нанесення ударів по радарах і, скажімо, продовження руйнації і знищення російських систем ППО. Далі це удосконалені, модифіковані керовані авіабомби JDAM, які дають можливість наносити удари по об'єктах на землі, починаючи від скупчень там броньованої техніки, живої сили ворога і так далі. І, в принципі, решта – це ракети, принаймні, знову ж таки, виходячи із публікації, яка є в The Wall Street Journal, або не тільки вони це публікували. Там є перелік ще й озброєння протиповітряної оборони AIM-9 і ракети «Амрам». Ну, тобто це те, що може збивати як літаки, може збивати і ракети крилаті, і дрони. Очевидно, виходячи із озброєння, про яке ми знаємо, принаймні з західних медіа, можна робити висновки. А я вам скажу, що наскільки я розумію, я для себе висновки вже зробив, що літаки будуть діяти поетапно, поступово. На першому етапі це інтеграція в загальну нашу систему протиповітряної оборони, тобто це збивання крилатих ракет, дронів, протидія так само, коли масштабні атаки, такі як були от буквально цього тижня дронові, нальоти ворог здійснював. Далі поступово, я думаю, що ще один етап – це нанесення ударів по об'єктах, виходячи із озброєння, яке є, яке я навів. Це по силі ворога, це по їхніх об'єктах і знищення їхньої ППО для того, щоб розчищати дорогу.